Він не має запаху, смаку, кольору, ви його не бачите, але навіть кілька вдихів можуть стати смертельними. Це чадний газ або окис вуглецю. Чадний газ з'являється тоді, коли паливо згорає не повністю. Це може статися у несправних газових колонках, котлах, у печах з поганою тягою, в будь-яких приміщеннях, де працюють двигуни внутрішнього згоряння, або коли спалюють вугілля чи дрова без належної вентиляції цього приміщення. Чому ж оцей самий чадний газ надзвичайно небезпечний? Тому що він з'єднується з гемоглобіном у крові у двісті разів швидше, ніж кисень. Організм починає буквально задихатися, навіть якщо повітря здається вам чистим. Перші ознаки отруєння – це є запаморочення, нудота, слабкість і головний біль. Далі може настати втрата свідомості і навіть смерть. Як же захиститися? Завжди перевіряй димарі та вентиляції перед опалювальним сезоном. Не закривай повітряні решітки, не заклеюй вентиляційні отвори, не користуйся газовими плитами для обігріву приміщення. Встанови датчик чадного газу. Вони продаються. Він врятує життя. Якщо тобі стало зле, негайно вийди на свіже повітря і виклич швидку допомогу. Хоча чадний газ і невидимий ворог, але з ним можна впоратися, якщо знати правила. Завжди будь уважний, перевіряй обладнання, ніколи не ремонтуй газове обладнання, якщо у тебе немає достатньої кваліфікації. Безпека починається з тебе. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео, став лайк, якщо інформація була корисною, пиши в коментарях, якщо є що додати.